Має бути легко прийняти план, який Бог має для вашого життя. Сьогодні Кенет Коупленд дає особливі вказівки про те, як вибирати і приймати все те, що Бог має для вас. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми прославляємо Тебе. Ми піднімаємо свої руки і віддаємо Господу хвалу і поклоняємось Йому. Хвала Богу. Ми прославляємо Тебе. Хвала Тобі, Отче. Слава, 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 слава. Ми дякуємо Тобі і ми поклоняємося Тобі. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Слава. Слава, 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 слава. Хай буде воля Твоя. Хай буде воля Твоя. Твій план. Твоя мета. Слава Богу. Алілуя. Слава. Хвала Богу. Хвала Богу. Так, амінь. Дякую, Господи. Давайте повернемось туди, де ми були. І ми закінчимо четвертим розділом книги приповістей. Піднімемося до п'ятого вірша. Здобудь мудрість, здобудь собі розум. Не забудь і не цурайся слів моїх уст. Не кидай її. Не кидай мудрості і розуму, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. В одному перекладі сказано «мудрість – то основне». Тому мудрість здобудь. Мудрість – це найважливіше. Це не просто важливо. Що це означає? Запитуйте в Господа, перш ніж ви щось зробите чи скажете. Запитуйте в Господа, перш ніж ви за щось помолитесь. Отримайте слова молитви від Нього. Розпитуйте Його. Він той, хто знає. Він знає план.
Більше не повторюйте слова. Ну, я просто не знаю, що робити. Я просто не розумію. Я просто не знаю, просто не знаю. Що ж, ніколи не знаєш. Так. Ніколи не знаєш, ніколи не знаєш. Так, ніколи не знаєш, так, ніколи не знаєш. Я просто не можу повірити, що він це сказав. Ви можете повірити в те, що вони сказали? Я просто не можу повірити. Та невже? Це неймовірно. Скільки разів ви будете використовувати це слово «невір'я»? Я не можу повірити, я не вірю, я не знаю, я не розумію. І після цього ви хочете досягнути успіху в чомусь. О, шановні, особливо будьте обережні зі щоденними сленговими слівцями. Вони ніколи не ґрунтуються на вірі. Вони ґрунтуються на смерті. Це фрази типу «Зрадів, мало не помер. Перелякався до смерті. Зрадів, мало не помер. Помираю, так хочу піти. Мої ноги вбивають мене. Так сміявся, аж думав, що помру». Ви колись чули, як люди говорять «так сміявся, що думав, що буду жити»? Бачите, коли я це промовив, це прозвучало без сенсу. Глупо. Чому? Бо Божі речі є дурістю для плотського розуму. По-перше, вам не потрібно говорити більше, ніж я зрадів. Не потрібно говорити «мало не помер». Ні. Я зрадів. І ми повіримо вам. А тепер замисліться над тими словами, які зараз вживають у більшості випадків. Неймовірно. Це було просто неймовірно. Слухай, ти був вчора ввечері в церкві? Так. Правда, проповідь була неймовірною? Сподіваюся, що ні. О, знаєте, брате Коупленд, хочу сказати вам, що це було просто неймовірно. О, Господи. Ось що означає слово «неймовірно». Неймовірно означає, що ви не можете йняти цьому віри. А ми змінили значення цього слова. Але диявол не керується тим, що на вашу думку це означає. Він законник. Він прийде до вас зі словником в руках і буде годувати вас цим.
Саме тому ви повинні виступати проти нього зі Словом Божим і годувати його Словом. Ну, брате Коупленд, Бог не є такий перебірливий. Тут ви маєте справу не з Богом, ви маєте справу з дияволом. Але з іншого боку, ви маєте справу з Богом, тому що Ісус сказав, від своїх слів будете що? Виправдані. Від своїх слів будете що? Засуджені. Ви виправдані від своїх слів, і ви засуджені від своїх слів. І що ще? Ви будете стояти на суді за кожне пусте, бездіяльне, порожнє слово. Пусті слова – це коли ви продовжуєте молитися, думаючи, що ви молилися достатньо довго і нарешті почуваєте себе задоволеними, бо, можливо, молитва виконається. Коли ви розпитуєте Господа і пізнаєте слова, якими ви повинні молитися, моліться ними і потім замовкайте. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Почніть сповідувати, нехай буде воля твоя, нехай буде план твій. І він не буде темнішим, його не буде важче знайти. Ні-ні-ні. Він буде ставати яскравішим, яскравішим і яскравішим. Бо коли ви вірою говорите, хай буде воля твоя, то щодо мене, зараз я в досконалій волі Божій, і я планую, що ти поставиш мене на моє місце. І я прямую туди. І твоя благодать приведе мене туди. І я дякую тобі за це. І що стосується мене, то молитва виконана. Можливо, ви за десять тисяч миль від того місця, де ви маєте опинитися. Але Бог, завдяки вашій вірі, завдяки вірі Авраама, Він залічив це йому в праведність. Що стосується Бога, то ви вже на місці. І вірою Він буде ставитись до вас так, ніби ви займали своє ідеальне місце, ідеально виконуючи те, що ви повинні виконувати щодня і щогодини. Ви на своєму шляху. Якщо ви чекаєте, поки дійдете туди, і аж тоді будете говорити це, як ви дізнаєтеся, що ви вже на місці? Не дізнаєтесь. Тому що ви не можете нічого знати про це. Зверніться до послання Якова. Там сказано, Він дає мудрість всім. Всім. Нехай просить у Бога, який дає всім щедро, без докорів, але хай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо ви не просите в вірі. Він сказав, нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Тобто без віри ви не дійдете туди.
Але по вірі ви, ви вже там. І ось вам вказівки. Він вже сказав, двадцятий, двадцять другий вірші. Прислухайся до моїх слів, до речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Далі тут сказано, понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Захищайте свій дух з усією старанністю, бо з нього походить життя. З вашого духа виходять сили життя. Слухайте уважно. У мене немає часу закінчувати всі ці вказівки. Ми візьмемо сьогодні ввечері лише одну, а наступні розглянемо потім. Послухайте, після гріхопадіння Адама люди почали керуватися
Outside in.
зовнішніми відчуттями.
Everything was out there, and I got to go out there to get it and bring it in.
Їхній контакт зі світом став зовнішнім. І потрібно було йти у світ, щоб здобути щось і принести сюди.
This moved over even into the church. Christian people are still doing the same thing.
Це перейшло навіть на церкву.
Christian people are, are crying out to God, trying to go out there to Him, to get Him and bring it over here.
Християни й досі роблять це. Християни кличуть до Бога, намагаючись досягнути Його, здобути Його, щоб принести Його сюди.
Out, in, out, in. No, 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 no.
Ззовні всередину, ззовні всередину.
We got born again.
Ні-ні-ні-ні.
We got recreated.
Ми народжені згори.
We're now like Adam.
Ми створені заново.
The glory is in us. The anointing of God is in us.
Тепер ми, як Адам, слава всередині нас, помазання Боже всередині нас, воно тут.
It's in here. Jesus said the kingdom of God is on the inside of you, brother.
Ісус сказав, Боже царство всередині вас, воно тут.
I mean, it's in there. It, we are inside out people.
Ми люди, що живуть зсередини назовні.
We don't go out there. We go in here.
Ми не звертаємося до зовнішніх речей.
The God we pray to is right in here.
Ми звертаємося всередину. Бог, до якого ми молимося, перебуває ось тут.
There's not a thing in the wrong with looking up to heaven.
Немає нічого поганого, коли ми дивимося на небо.
I tell you, praise God, but the God we are praying to, the Father, I tell you, we pray to.
Так, хвала Богу, але Бог, якому ми молимося, Отець, якому ми молимося, послухайте.
Hey, now, now listen now. Jesus seated at the right hand of God on the throne of grace.
Ісус засів по правиці Бога на престолі благодаті.
But if you will study the scriptures, you'll find out that you've already been raised up together with him and been made to sit together with him in heavenly places.
Але якщо ви дослідите Писання, ви побачите, що ви вже воскресли разом з Ним і посаджені разом з Ним на небесах. І Біблія говорить шукати того, хто вгорі.
And the Bible says to set your affections on things above.
Почніть роздумувати над тим фактом, що ви вже померли і потрапили на небо.
Begin to meditate on the fact that you've already died and gone to heaven.
Розумієте? Ваша духовна людина померла і була створена заново на подобу Ісуса. Ви зайняли своє місце на небесах. Ви посаджені там. Писання говорить у посланні до Филип'ян три двадцять. Ваше громадянство на небесах. Послання до Колосян у третьому розділі говорить про це, ніби це вже так, тому що так і є.
You're, you're, when you,
І я чув, як люди говорили: брате Коупленд, якщо ви будете думати про небесне, ви не будете жити добре на землі. Ні-ні-ні-ні. Ви не можете жити добре тут, на землі, коли ваше мислення релігійне. Думайте про небесне, і ви станете кимось дуже добрим на цій землі. Тому що ми воїни у війську Господа.
we're soldiers. We are not
Небо не винаймає нас як робітників.
employed.
Воно використовує нас як військову силу.
And you've got a calling.
Ось хто ми. І ось які ми. У вас є покликання, і у вас є місце. І це місце шановане небом. І воно тут. Дякую тобі, Господи, я це зроблю. І все це прокляття,
That came on the earth
яке прийшло на землю,
came.
вийшло з Адама.
That's how powerful human beings are.
Ось якими сильними є люди.
What came
Те, що вийшло з нього,
was originally the blessing.
було початково благословенням.
God had blessed him
Бог благословив його тією ж самою силою, за допомогою якої він створив цей всесвіт.
the blessing of
Він коронував його своєю славою і благословенням Господнім. Плодися, прислухайтеся до слів благословення. Плодіться. До того він не плодився. Розмножуйтеся. Він не міг розмножуватися до того. Це не означає просто народжувати дітей. Наповнюй землю.
That's not just, that's what it says it is.
Це не просто мати дітей. Ось що тут сказано. Наповнювати землю за допомогою благословення Господнього.
By the blessing. That's the reason the whole
Саме з цієї причини усе творіння зітхає і волає.
a manifestation of
За чим? За виявленням синів Божих.
because in
Тому що в нас є благословення, яке виправить і зробить цю планету плідною, поки ми не підемо з неї.
until we're done with
Це не завдання
it. It's not
для якогось урядового агентства. Вони не можуть цього зробити.
cursed the whole.
Все це прокляття, яке прокляло всю планету, вийшло з Адама.
Що ж, подумайте про те, що вийшло з Ісуса.
And it's in you.
І це є в вас. І це є в мені.
And it's in me. Everything beyond.
Все те, що переважає ваш розум.
Well, some, I'm, some
Але дехто з вас і досі сидить і дивиться на мене дивним поглядом.
strange at me. I said I'm closing down.
Я ж сказав, що вже закінчую.
Go back to the book of Ephesians.
Повернімося до послання до Ефесян.
Remember now, Jesus said he believes on me, the works that I do, he do also.
Пам'ятаєте, Ісус сказав, хто вірить в мене, ті діла, що я чиню, і він вчинить, і більше цих вчинить, бо я йду до свого Отця.
Greater works than these shall he do, because I go to my Father. He said, the words that I speak is the Father that dwells within me.
Він сказав, слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені.
The Father that dwells within me, he does the work.
Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла.
All right.
Гаразд? Послання до Ефесян, третій розділ, чотирнадцятий вірш.
Ephesians chapter three, verse fourteen, for this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom, of the Father, the whole family in heaven and earth is named.
Для того я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого, від Отця, іменується всякий рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитися духом своїм в чоловікові внутрішнім, щоб помазанець і його помазання
He would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might by his Spirit in the inner man, that the anointed one and his anointing may dwell in your heart by faith, that you being rooted and grounded in love may be able to comprehend with all the saints what is the breadth, the length, the depth, the height, and to know, to have intimate relation with the love of the anointed one and his anointing, which passes knowledge, that you might be filled with all the fullness of God.
жив у серцях ваших вірою, щоб ви, вкорінені і утверджені в любові, могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і вишина, і зрозуміти, пізнати, мати близькі стосунки з любов'ю помазаного і його помазанням, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. А тому, хто?
Now unto him, unto God,
Богові,
of whom you are filled with the fullness of, of whom you know and understand and comprehend the breadth and the length and the depth and the height.
від якого ви наповнені повнотою, якого ви пізнаєте і розумієте, і осягаєте в ширині, в довжині, глибині і висоті.
You mean to tell me I can understand
Ви хочете сказати мені, що я можу зрозуміти, яким високим є Бог, яким широким є Бог, яким глибоким є Бог? О, брате Коупленд, жодна людина не може зрозуміти Бога.
Understand God? You can't if he's your teacher.
Можете, якщо Він є вчителем вашим.
Are you ready for it?
Ви готові до цього?
Are you ready for it?
Ви готові? А тому, хто?
Unto him, here's the greater work.
І ось ідуть більші діла.
Unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that works within
Тому, хто діючою в нас силою, може зробити незрівнянно більше від того, чого ми просимо або про що думаємо, Отець, який перебуває в мені, чинить діла ці.
Що ми щойно дізналися, що Він в нас. Він тут. І Він готовий, і хоче, і може виявити себе повністю. Що ще вам потрібно? Хочете, щоб я сказав вам, що вам потрібно? Віра в Бога.
Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи їм їхніх провин, і Він дав нам слово примирення. Він дав нам слово примирення. Він послав нас звіщати новину, що Бог відновив гармонію і спілкування між собою і всіма людьми. У посланні до Римлян п'ять десять сказано: коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, Бог вже відновив спілкування між собою і світом. І через Ісуса Бог очистив, простив і повернув до себе кожну людину на цій землі. Це те слово, яким ми повинні ділитися з неспасенними людьми. Якщо ми будемо це робити, вони не залишатимуться неспасенними дуже довго.
Джанет Вілсон з Малвейн, штат Канзас, є матір'ю, бабусею, дипломованою медсестрою і відданою християнкою, яка вже багато років пов'язана з місією Кеннета Коупленда. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року завдяки своїй роботі у неї була нагода познайомитись з Кеннетом. Ця зустріч змінила її життя і вплинула на її служіння.
Я була менеджером у клініці Health Appraisal у місті Віри, і ми приймали його з Глорією у клініці Health Appraisal. Хтось із наших працівників сказав, що я збираюся їхати в Африку у місіонерську подорож. І Кеннет промовив: мабуть, мені потрібно помолитися за це. Там була ще одна медсестра з працівників Health Appraisal, яка збиралася їхати з нами. Тож він помолився за нас обидвох. А потім він розвернувся і подивився на мене своїми проникливими блакитними очима. Я цього ніколи не забуду. Він сказав: мені потрібно зробити ще щось. І я відповіла: гаразд.
Він сказав: «Я хочу дати тобі мантію зцілення, яку мені дав Орал Робертс». І в той час я не зрозуміла повністю усіх наслідків цього. Я прийняла цю мантію. Ми поїхали в Уганду, щоб зробити щеплення двомстам п'ятдесятьом тисячам дітей, бо в тих дітей не було імунітету проти кору, і вони могли втратити наступне покоління. Десь під час другої чи третьої місіонерської подорожі у мене була честь і привілей молитися за воскресіння мертвого. Мама принесла до мене півторарічну дитинку і просто кинула її мені у руки. Я подивилася на цю дитинку, вона була холодна, сіра, вона вже певний час була мертвою. І я знала, що цій дитині не допоможуть масаж серця і штучне дихання.
And it was cold, it was gray, it was, it had been dead for a while.
Тож я поклала її. Я взяла стетоскоп, послухала її серце, щоб перевірити, чи воно б'ється.
And I knew C P R wasn't gonna help the kid. And so I laid her down, I took my stethoscope and listened to her heart to see if there was anything. And there was no heartbeat, no lung sounds, nothing.
Серцебиття не прослуховувалось, легені не дихали, нічого.
And so I just started praying in tongues, and I said, God, you didn't create this baby to die before
Я почала молитися на мовах і сказала: «Боже, ти не творив цю дитину для того, щоб вона померла ще до того, як у неї буде можливість жити».
And just kept praying for her. And pretty soon I saw her little foot.
І продовжувала молитись за неї.
It just just a little bit.
І незабаром я побачила її стопу.
And I thought,
Вона трішки поворухнулася.
he's really do something.
Я подумала: Боже мій, Бог щось робить тут.
And I thought, Lord, kept on praying.
І я так зраділа, я продовжувала молитися.
And, uh, pretty soon I saw that her little finger And I God, give her more.
Незабаром я побачила, що її маленький пальчик знову поворухнувся. І я сказала: «Боже, дай їй більше, вона житиме і не помре, і вона розповідатиме світу про те, який ти чудовий».
She's gonna live and not die. And she's gonna tell the world how It was just so interesting because I kept on praying
Це було так захоплююче, тому що я продовжувала молитися на мовах.
And it took
І незабаром та дитина глибоко вдихнула і закричала, просто заверещала.
the mother was just and she rejoicing, the child lived.
Мама не тямилася від радощів, і дитина вижила. Ми дали їй антибіотики.
We got her on antibiotics.
Через двадцять чотири години ви би ніколи не сказали, що ця дитина була мертвою.
We saw all kinds of interesting things in Africa.
Ми бачили дуже багато цікавого в Африці.
And since then, I've been to sixty-two nations and helped open up, um, Bihar, India.
З того часу я побувала у шістдесяти двох країнах і допомогла відкрити центр в Біхарі, в Індії.
And it took us two and a half years to win our first convert.
Минуло два з половиною роки, поки перша людина народилася згори.
And then it seemed like God just opened the doors to us as soon as we had the one convert.
І таке враження, що після того, як перша людина навернулася, Бог відчинив двері.
And we have fifty-five thousand Christians up there now.
Зараз у нас там п'ятдесят п'ять тисяч християн.
And we've planted a hundred and forty-nine churches, and we've built fourteen schools.
Ми відкрили сто сорок дев'ять церков, збудували чотирнадцять шкіл.
We have eleven children's homes.
У нас одинадцять дитячих притулків.
We take care of over five hundred fifty kids now.
Зараз ми піклуємось про понад п'ятсот п'ятдесят дітей.
And the first fifteen that I started with have now just graduated from college.
І перші п'ятнадцять, з якими я починала, щойно закінчили коледж.
And these are the first tribal girls that have ever graduated college in that area.
Це перші дівчатка з племен, які взагалі закінчили коледж у цій місцевості. І вони стали лікарями у своїх селах.
And so they are becoming the leaders
У Бога було покликання для мого життя, якого я не розуміла повністю. Я поступово зростала у цьому покликанні. Я медична сестра за фахом, але Бог відчинив стільки інших дверей. На додачу до медичної роботи я працюю і місіонером. Я знаю, що для мене велика честь і привілей прийняти цю мантію. Це стало великим благословенням для мене, моєї сім'ї і для всіх людей в Індії. Ми привели у Царство Боже мільйони людей, і не лише в Індії. Цього року я побувала в шістдесят третій країні. Нехай Бог благословить вас. Дуже дякую вам. Щиро від усього серця, від імені усіх тих душ, яких ви привели у Царство Боже, завдяки тому, що подарували цю мантію. Я люблю Кеннета і Глорію за все те, що вони роблять, за ті душі, які вони привели у Царство Боже, яким вони допомагали впродовж років. Це чудове служіння.
Дякую тобі, Джанет. Ось що я скажу вам. Якщо це не запалило вас, тоді ваші дрова вологі. Хвала Богу, амінь. Але ось що важливо. Ми говоримо про той факт, що Божий план для нашого життя. У першому посланні до Коринтян дванадцять вісім сказано: для кожного члена тіла Христа Бог має план, і Він поставив вас на це місце, у цей план, і цей план повний таких речей. Що зробила Джанет? Вона просто їхала і робила те, що Бог наказував їй. Він говорив їй їхати воскрешати когось із мертвих. Він просто сказав: їдь і допоможи цим людям. І зараз вона допомагає цим людям, і благословення Господнє тече. Слава, алілуя! Амінь.
Now, as you've heard me say many, many times, today is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast.
І як ви вже багато разів чули від мене, сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Galatians six, let him that's taught in the word communicate or respond to him that teaches in all good things.
Послання до Галатів, шостий розділ. А хто навчається слова, нехай ділиться або відповідає всяким добром з наставником.
This is what I did when I first heard Brother Roberts preach on partnership.
Ось що я зробив, коли вперше почув, як брат Робертс проповідує про партнерство.
The first thing that hit me, I got to become a partner.
Моїм першим бажанням було стати партнером.
And I learned when Jesus said Satan comes immediately to steal the word that was that was sown in your heart.
І я вже знав, що Ісус сказав: сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти слово, яке було посіяне у вашому серці.
But I found in, I would immediately sow in gratitude for that, for that word that I'd heard.
Тож я одразу ж захотів посіяти у вдячності за слово, яке я почув. І саме тоді воно вкорінюється.
That's when it takes root.
Якщо ви сієте в дух,
If you sow to the Spirit, you reap life.
ви пожнете життя.
Life. You reap life, Zoe, life everlasting.
Життя. Ви пожнете життя. Зоe, вічне життя.
That's when that revelation taking root.
І саме тоді це відкриття вкорінюється.
And Jesus said he can't steal it from one that has root in themselves.
Ісус сказав, Він не може вкрасти в людини, яка має в собі корінь.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We pray and ask you to reveal to every person in the sound of my voice their part of this ministry, their part of the, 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 the finances of this television ministry and
Ми молимося і просимо Тебе відкрити кожній людині, яка чує зараз мій голос, їхню роль у цьому служінні, у фінансовій підтримці цього телевізійного служіння.
І зараз ми вивільняємо помазання примноження. В ім'я Ісуса. Амінь. Робіть те, що Бог говорить вам робити. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Якщо ви пропустили якусь передачу, зайдіть на наш сайт в інтернеті K C M крапка org і знайдіть її там, і переглядайте її знову, знову і знову. Будьте частиною хорошої церкви, хвала Богу. Беріть участь у Божому плані, тому що Божий план більший від будь-якої бурі. Божий план більший від минулого. І ми ще повернемося до цього наступного тижня. І це буде добре, запевняю вас. Тож до зустрічі, це Кенет Коупленд нагадує вам знову, що Ісус є Господь.